Привіт, мої хороші! Ми знову з вами у відео одного завдання будемо працювати над простесеньким параметром у повному квадратному рівнянні. І це буде номер сто тридцять шість завдання перше нашого збірника, перший варіант. При якому значенні b має єдиний корінь рівняння? Коли взагалі рівняння має єдиний корінь? Один корінь рівняння має тоді, коли його дискримінант дорівнює нулю. Тож давайте знайдемо дискримінант даного квадратного рівняння, але спершу встановимо його коефіцієнти. Старший дорівнює десять, другий коефіцієнт, ми його теж з вами називаємо літерою b, але це не те b, яке ми будемо шукати. Це буде чотири, і вільний член у нас позначений літерою b. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Під оцією літерою b ми розуміємо, що це стоїть другий коефіцієнт. А тут b – це вільний член, тобто це різні букви b. Дорівнює. Другий коефіцієнт у нас чотири, у квадраті це шістнадцять. Мінус чотири помножити старший коефіцієнт це десять, вільний член це b. Дорівнює шістнадцять мінус чотири на десять – сорок і на b сорок б. При цьому рівняння має єдиний корінь тоді, коли дискримінант дорівнює нулю. Отже, значення дискримінанту, яке ми знайшли, шістнадцять мінус сорок б, дорівнює нулю. Розв'язуємо як просте рівняння, яке ми давним-давно вміємо розв'язувати. Невідомі елементи залишаємо ліворуч, відомі елементи переносимо, змінюючи знак праворуч. Обидві частини рівняння ділимо на коефіцієнт біля змінної, щоб позбутися його. Не на менше число ділимо, а на те число, яке нам заважає добратися до невідомого. сорок у вас скорочується, від'ємне число на від'ємне буде додатній результат. шістнадцять і сорок, ми знаємо, з вами ділиться на два, на чотири, на вісім можемо скоротити. вісім тут найбільший дільник, скорочуємо на вісім, маємо два і п'ять, дві п'ятих. Або, ви пам'ятаєте, як переводити звичайні дроби в десяткові, треба просто два поділити на п'ять, бо риска дробу – це дія ділення, і це буде нуль цілих чотири десятих. Тож, якщо ми в рівняння Замість b, замість вільного члена поставимо нуль цілих чотири десятих, то дискримінант такого рівняння буде дорівнювати нулю, а це означає, що це рівняння матиме єдиний корінь. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!